Хочу поділитися з вами тим, як я зекономила час на створенні трендового дизайну. Попередньо підготовила ніготь до покриття, нанесла базу. Зараз на екрані я укріплюю, а також роблю фон нашому дизайну чорним гелем. Гель цей з світловідбиваючими частинками, але він нам не зашкодить. Брала я його на розлив у магазині Гельшоп. Він не є у мене ходовим, він як самостійне покриття так на любителя, але як на фон це дуже гарна штука. Металевою кішечкою роблю наступний шар і тільки на третьому шарі у мене тут гель-лак полупрозорий, я відтягую кутикулу та гарненько прикрашую все, допомагаючи собі тонкою кісточкою. Далі перекриваю топом, і ось такий результат у нас получився.
Всім привіт! Стартував уже новорічний марафон. Стартанув він яскраво, ввірвався в цей рік. Безліч класних дизайнів, майже всі клієнти роблять дизайн. І настільки він активно проходить, що сьогодні уже четвер, а я тільки виходжу з вами привітатися. Відчуваю себе поки що бадьоро, п'ю вітаміни, вітамін Д, і мені окуліст раніше виписував капельки для зору. Я їх також, капельки, вітаміни для зору комплексні. Я їх зараз п'ю, в мене ще залишилася пластинка. Зараз на годиннику вісім тридцять вечора. Я ще на роботі, в мене замочений інструмент. Зараз помию інструмент, помию поли в кабінеті і буду бігти додому. Було в мене сьогодні п'ять клієнтів, але п'ята клієнтка записана була на комплекс ручки і педикюр. Обробляли стопи, пальчики чистили. Деякі люди не розуміють, чому такий ажіотаж перед Новим роком. Я скажу особисто за себе. Тенденцію отакого активного запису перед Новим роком створюють самі клієнти. Вони хочуть максимально близько до Нового року, аби бути свіжим манікюром. Це діло кожного. Але я вже якось казала у відео, що можу відмовити будь-якому хлопові, тільки не своїм клієнтам. Якщо клієнт просить мене, а я маю місце, я беру. Мій максимум – це п'ять людей в день. Мій комфорт – це чотири людини. Якщо три людини, я вже розслабляюся, я вже стаю лінива. Мені треба, щоб все було активно. По факту, жодного нового клієнта у мене не буде в грудні. У грудні я робила деякі дні по два, по три клієнта. Правда, вернулася до мене моя клієнтка, вона трошечки погуляла по майстрах і повернулася. Завжди приємно, що люди повертаються. Я почула свій адрес купу.
компліментів. Я щаслива. Поля, привіт, я знаю, що ти дивишся. Зробили. Ну, я вважаю, що манікюр почав, получився непоганий. Там є питання по бокових стінках. Вони перепилені, потрібно, аби нігтик зріс. Як тільки у нас зросте свій натуральний ніготь, ми зможемо її зробити красиву, її омріяну арочку. А нігті у неї трапецевидні і, ну, такі розкришені, їх треба завжди при корекції. М, корекції. <laughs> Ну, ви поняли, мої інструменти я зую додому. Мабуть, цей блог будуть роботи і тільки роботи, і зовсім трошечки мене. Як ви вже зрозуміли, робота до іншого майстра, я не буду робити розбор чужої для мене роботи, буду говорити про свої дії. На кожному пальчику у нас були відшарування, тому під шумок хочу показати, як справляюся з ними при знятті матеріалу. Твердосплавною фрезою, як завжди, істончаю гель покриття наше попереднє до тонкої підложки, аж поки не побачу чіткі контури відшарування. Далі черговими своїми кусачками завожу нижнє полотно під відшарування і потихеньку відкусую. Далі в хід знову йде твердосплавна фреза, я підчищаю все, що там залишилось. Як бачите, відшарування були на всіх десяти пальчиках. І ось такий результат після у нас получився. Знаєте, іноді приходять руки від іншого майстра, особливо коли цей майстер на хорошому рейтингу, і ти такий думаєш, та зараз як бомбану, та зроблю цукерочки. Факту може вийти не так, як ви очікували в кінці, вихідник теж має значення. Проробленою роботою і я, і клієнт задоволені, тому ми досягли свого результату.
Віщаю вам вже ж з того самого місця. І хочу, мабуть, запропонувати таку нову рубрику, як безполезні покупки у манікюрній справі. І лот номер один сьогодні у мене ось така баночка з матовим топом від Йоплюшка. Купляла я його років три назад за п'ятсот гривень, як до сих пір пам'ятаю, це було дуже дорого тоді. І що? Я його не використала навіть наполовину. Сьогодні в мене був дизайн в матовому топі, і я замітила, що якийсь він прозорий, вже немає тої такої мутності. Я відкриваю цю баночку, знімаю захисну мембрану і починаю ковиряти апельсиновою паличкою, а там уже сухарі.
Топ класний, я його рекомендую, я його люблю, але у великій тарі, у мене тридцять міліграм, я за три роки його навіть половину не використала. Тобто, ну, немає сенсу. Колись я думала, що я зекономила, а получився, получилася перевитрата. Ось так. Відправляється у мусорку. Принесла мені клієнтка таких три гель-лака у подарунок. Сестра її купила, думала, що це звичайні лаки, але помилилася. До речі, якщо ви не майстер манікюру, то я вам скажу, в непрозорих баночках зазвичай продають гель-лаки, бо вони бояться ультрафіолетового світла, тобто сонечка. То знаєте, якщо ви побачите на полочках ось такі плотні тюбики, більш за все це гель-лак. Я вже прочитала на етикеточці, що срок годності до першого двадцять шостого року. Це виробництво Китай. В цьому не бачу нічого страшного, у мене пів палітри китайських гель-лаків. По пігментації вони середньо прозорі, ну, але другий шар все може вирішити. На тіпсі вони приємної такої кремової структури, але трохи рідкуваті. Для когось це може бути проблемою, бо такі лачки дуже гарно затикають за кутику, під кутикулу. Ось так видно, що він має проплешини. Так виглядають гель-лаки після покриття другим шаром, а також топом. Вони абсолютно не просвічуються, мають гарні кольори. З задоволенням добавлю їх у палітру, але, звичайно, потрібно пробувати їх на руках, як з ними працювати. Я не знаю, скільки вони вартують, яке співвідношення ціни якості. Але щоб мені хотілося сильно їх купляти, то, мабуть, теж ні. У мене вже склалися фаворити у моїй колекції. Але непогані, непогані, досить непогані. Дивіться, що мені подарувала моя клієнточка. Вона мене сьогодні так розчулила. Це ігрушки на ялиночку. Можна, звичайно, не тільки на ялиночку. Це ручна робота, він такий мілашний. Мені геть захотілося ялиночку вдома прикрасити, хоча я до цього не планувала.
А ця пуля, той гномік, я навіть не знаю, хто це. Воно цим носом розовим, воно таке мілашне. Клас. І таке... О, волоські горіхи в шоколаді. Вау, прикольно. Дякую. Дякую тобі, Юля. Я бажаю, щоб оце твоє хобі переросло в твою роботу та гарне джерело доходу. Саме головне, що ти сказала, воно тобі приносить задоволення.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. In this endless summer where worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer where worries turn to glory. Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm.
Закінчився мій тиждень. Трохи не буду дивитися в кадр, бо розкладаю інструмент свій на просушку після промивки. І так, закінчився перший тиждень нашого новорічного марафону. Відчуваю себе мотивованою. По силах нормально, не сильно втомлена. Пам'ятаю, того року я сильно втомлювалася, бо ще працювала на базі Коді, і вона мені останнім часом видавала неприємності у вигляді відчарувань, поломок. То цього року я перейшла на Nail Apex, і дуже гарна база. Вона рідка, вона гарно лягає, без труднощів і гарно носиться.
Наступний тиждень в мене буде не менш насичений. Також буде повний запис. В понеділок подзвонила клієнтка моя, відмінила свій запис, бо вона їде за кордон раніше, ніж думала. До речі, цей наступний понеділок у мене буде робочий, хоча понеділок і неділя, понеділок мої законні вихідні дні. І що я зробила? В кінці листопада я написала у Viber-групі своїй, Instagram історії, що так як двадцять дев'яте, тридцяте у нас випадає на неділю і понеділок, це мої законні вихідні. Тому хто захоче процедуру саме в ці дні, там здорожчання, а в понеділок подвоєння прайсу. Я зразу визначила, що це метод, який мотивує клієнта записуватися вчасно і про винагороду майстра як такого, що працює у свої вихідні. Я вважаю, що це справедливо. І знаєте що? Ніхто не записався. І саме на це я розраховувала. Бо я нарешті теж хочу спокійно прибрати в квартирі, поставити ялинку, у мене і до сих пір вона ще не стоїть, навести лад, уділити собі час, купити спокійно подарки і, може, дасть Бог, ми цього року перед Новим роком не посваримося з чоловіком, бо в нас кожен рік одне й те саме. тридцятого я ще працюю, а тридцять першого треба встигнути все. Звичайно, що ми не встигаємо, він нервується і ми починаємо сваритися. Цього року все на лайті. Я доросла людина, я все прекрасно розумію, але в мого сина дитинство одне. Йому десять років вже ніколи не буде. І дитинство – це така коротка мить, що дуже важливо його не пропускати. Тому подарки будуть, новорічне свято буде. І надіємося, наступний рік буде уже мирним. Бо ми це, правда, заслужили, ми своє вистрадали. Блог цей буде у неділю випущений в другій половині дня, бо зараз я їду у баньку, там буде рибка і до рибки. Всім бажаю мирних, тихих вихідних. Бережіть себе. Пока-пока.